Студенти єднають Україну. Набравшись енергії та позитиву, прикарпатська молодь повернулася з Донецька. Там нещодавно завершився регіональний етап міжнародної програми «Студентська республіка», який зібрав понад дві сотні студентів не лише з України, але й країн С Н Д. Місцеві хлопці та дівчата, одягнувши вишиванки, презентували Прикарпаття та знайомили тамтешню молодь з традиціями рідного краю. А ще радо демонстрували свої таланти та вміння на мультифестивалі. Як результат – безліч нагород та відзнак.
От коли ми тільки приїхали в Донецьк, ми думали, що нас не будуть сприймати як е, учасників із Західної України, адже е, ми знаємо, що там говорять тільки і виключно російською мовою, а так як ми з Івано-Франківської області, то е, ми представляли суто українську мову, і коли ми тільки приїхали, спочатку справді не хотіли сприймати українську мову, але потім, коли ми вже почали спілкуватися, вони вже якось так лояльніше почали до цього ставитися. І взагалі-то потім навіть самі до нас підходили і е, навіть говорили, які там слова, з, що ми перекладали слова з російської на українську мову.
Головною подією студентської республіки стало підписання між Івано-Франківською молодіжною адміністрацією чотирьохсторонньої угоди про співпрацю з представниками громадських організацій з Росії, Білорусі та Донеччини. Такий документ, відзначають ініціатори, дасть можливість молоді різних країн не лише спільно створювати культурно-мистецькі, спортивні та освітні проекти, але й вирішити чимало проблем. Для цього місцеві активісти запросили нових друзів та партнерів на міжнародний форум «Молодь – нова еліта нації».
І ми прийшли до висновку, що на форумі молоді «Молодь нова еліта нації» ми порушимо практично основні проблеми молоді, шляхи подолання їх і конструктивні і такі партнерські домовленості, які є в нас по меморандумах з усіма тими країнами, які ми підписували, а їх є близько уже восьми, вісім чи дев'ять країн, якщо не помиляюсь. І будемо шукати компроміси. Це є освітні проблеми, тобто фахові рівні підтвердження дипломів, кваліфікованих спеціалістів, тимчасова постійна зайнятість людей в результаті. Це є швидкий, стрімкий ріст ай ті-технологій і комунікацій через інтернет. Це є пропаганда здорового способу життя, освітніх та культурних проєктів на правильний розвиток молоді. Що мається на увазі, бо була дуже велика дискусія, тобто як ви визначите правильність. Те, в чому, в якому середовищі, в яких проєктах найбільше залучено молоді, значить це вже є популярне і це треба розвивати.
До слова, міжнародний молодіжний форум «Молодь – нова еліта нації» цьогоріч на Прикарпатті стартує восени.